Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, входимо в праздник Святого Отця Миколая, великого чудотворця, який жив в III столітті, сьогодні 21 століття, і виникає запитання, що ж треба такого зробити в своєму житті, щоб тебе пам'ятали стільки століть, і, можливо, якщо ми будемо молитися до Святого Отця Миколая, можливо, його пам'ятка буде в світі аж до кінця світу. Але що ж треба такого величного зробити, щоб бути знаним на цілий світ, щоб до тебе молилися, до тебе прибігали? Знаємо із життя святого Миколая, дорогі браті і сестри, що не був якоюсь надзвичайною людиною, якимсь іншим від нас, чимось іншим, більше обдарованішим від Господа Бога. Але за що святий Миколай вписав себе в історію світу, в історію церкви? Це за любов до Бога і любов до ближнього. Це за те, що він робив добрі діла в своєму житті. Можемо себе кожен запитати, хіба так є важливо робити добрі діла в своєму житті? Чи можливо без добрих діл спасти свою душу? Християнська праведність каже, що ми маємо уникати зла, гріха, а творити добро. Без добра, без вчинення добра, добрих вчинків ми ніколи не уникнемо гріха. І ми ніколи, дорогі браття, сестри, собі не заслужимо на Царство Боже. Пам'ятаємо цю Євангелію, як є суд Божий, і стоять одні душі по правиці, інші по лівиці. Страшний суд, і Господь тим, які по лівиці, каже, війдіть, тим, що по правиці, Господь каже, війдіть в радість Пана свого, Царство Боже. І перелічує ті блаженства, які вони зробили для нього, ті добрі діла. Каже, Я вас приймаю до себе, до раю, бо коли я був голодний, ви мене нагодували, коли я був спраглий, ви мене напоїли, коли я був нагий, ви мене зодягнули, хворі посетили, в в'язниці відвідали, коли помер, ви мене похоронили. І уявіть собі, що він скаже це до нас, людей 21 століття. А в Святому Письмі каже, а коли ми тебе бачили, Христе? Ми ж не жили тоді, коли жив Христос. А Христос каже, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви зробили мені. Все, що ви зробили будь-якій людині, знаєте її, не знаєте, рідний ваш, сусід ваш, знайомий. Каже Христос, все, що ви зробили одному з найменших моїх, ви зробили мені. І будуть інші люди стояти по лівиці. Христос скаже, йдіть від мене геть, прокляття, вогонь вічний, бо коли я був голодний, ви мене не нагодували, був нагий, ви мене не зодягнули, був спраглий, не напоїли, був в'язниці не відвідали, хворого мене не посетили. Коли я помер, ви мене не прийшли провести в останню путь. І ті підуть на життя вічне, а ті підуть на вічні муки. Так навчає нас, дорогі браті і сестри, Слово Боже. І тому ми бачимо в своєму житті, якими є надзвичайно важливими і потрібними в нашому житті добрі діла. Що добрі діла – це є, можна сказати, тими дверима, які відкривають нам життя вічне, які відкривають нам Царство Боже. В сьогоднішній день, в який ми переживаємо праздник Святого Отця Миколая, в нас, дорогі браття, сестри, кожного є ця велика нагода запитати себе, як я відношуся і як я чиню в своєму житті добрі діла. Чи хоч одне діло добре я кожного дня роблю в своєму житті? А ми можемо так багато зробити. Ми можемо навіть це все, що робимо. Кажуть, що в світі робиться дуже багато добрих діл, але на Божому суді вони не будуть мати вартості. Чому? Тому що ми багато робимо просто для когось чи для чогось, але не робимо це для Господа Бога.
В нас є, в кожного з нас, дорогі браття і сестри, є кожного дня дуже багато нагод зробити добре діло. Не треба робити щось надзвичайного. Робімо те, що ми маємо робити, але завжди пожертвуємо кожну свою працю Господу Богу. Боже, я зараз це хочу робити на Твою славу. Що би я не робив, чи готовив їсти, чи працював на полі, чи ще щось інше робив, я щось роблю доброго. І пожертвуємо завжди ту працю за когось, за душі в чистилищі, за грішників, за вмираючих людей, за навернення своїх рідних, за поправу свого життя. І це буде дуже приємно Господу Богу. І в часі цього згадаємо якимось, най буде одним чи двома стрілистими актами про Господа Бога, і це вже буде добре діло, яке ми робимо не впусту, але робимо для Господа Бога. І не треба чогось шукати надзвичайного, але щоденну свою працю, свої роботи ми маємо жертвувати Господу Богу в наших наміреннях, які є нам важливі в нашому житті. Сьогодні, дорогі браті і сестри, є цей праздник, ми маємо запитати себе, яким є моє відношення до матеріальних речей. Бо в сьогоднішньому світі, в якому ми живемо, це є світ надзвичайно матеріальний. І багато людей, самі знаєте, що більшість людей вбачає в багатстві матеріальних речей своє щастя, своє благополуччя і все, що вона може мати на землі. Що якщо вона не має грошей, не має ще чогось, то вона вважає себе бідною, вважає себе забутою, вважає себе людиною якимось другим класом, якоюсь нижчою людиною. Так, дорогі браті і сестри, сьогодні матеріальні речі змогли обманути людину, змогли її обдурити, що якщо ти бідніший, ти вже якась інша людина, ти вже не є справжня людина. Як колись до Ісуса Христа, хто не мав дітей, той вважався Богом забутий чи проклятий. Так і сьогодні багато людей можуть вважати, що вони є забуті Богом, залишені Богом, якщо вони є бідніші, якщо вони не мають якихось матеріальних забезпечень і статків у своєму житті.
То ми маємо, дорогі браття, сестри, пам'ятати, що Бог дає кожній людині стільки, скільки йому потрібно, особливо нам. Бо в сьогоднішньому світі, як каже статистика, що 24 тисячі людей помирає щодня з голоду. 24 тисячі людей помирає щодня з голоду. Це ми не можемо собі навіть уявити, бо голодна смерть, дорогі браті і сестри, це є найстрашніша смерть. Коли тобі кат відтяв голову чи ще щось інше, якісь муки, але це є смерть повільна і це є смерть дуже і дуже страшною. Але це не в минулому столітті, це сьогодні є така картина, яку ми переживаємо сьогодні в нашому світі. Тому ми, дорогі браті і сестри, сьогодні застановімося і пам'ятаймо, що все, що ми маємо в своєму житті, це є нам дане Господом Богом. І за кожну річ, яку нам дав Господь Бог, Господь Бог буде від нас вимагати здати звіт, здати звіт. Коли ми приходимо в супермаркет, ми купляємо різні речі, дорогі, дешеві. Ми купляємо навіть пачку сирників, і за неї треба заплатити. За неї треба заплатити, бо інакше нам її не дадуть. І так само колись буде в кінці нашого життя на Божому суді. Бог буде від нас вимагати звіту за всі наші матеріальні речі. Чи ми готові сьогодні стати і сказати: Боже, так, ті всі речі матеріальні, які Ти мені дав в моєму житті, я нічого не смарнував, а я використав їх всіх в добрих цілях, в добрих намірах, чи для своєї родини, чи для близьких, чи в якихось добрих цілях, в добрій меті я використав ті матеріальні речі. Не так воно є, дорогі браті і сестри, на жаль, в нашому житті. Бо є в нас дуже багато надожиття. Сьогодні людина багато дуже надоживає з матеріальних речей, багато викидає їх просто на вітер, на непотрібні речі. І так багато-багато наших матеріальних речей, вони йдуть не для користі ближнього, не для користі Бога, але йдуть, просто викидається нараз їх на вітер. Сьогодні ми можемо навіть кожен, дорогі браття, сестри, запитати себе, Як ми не раз, можливо, нараз йдеш біля смітника і бачиш, там лежить хліб, там лежать якісь інші, це є продукти, які люди викидають, бо в когось вони вже, хтось не хотів, знаєте, якщо він вчора їв, там, не знаю, щось там їв вчора, завтра він вже того не хоче їсти, бо він вже хоче щось інше. І треба вже готувати щось інше, а ці продукти, які ще є добрі, їх вже треба викидати. Це таке, нараз, дорогі браті і сестри, буває на дожиття в нашому житті. Нараз ми хочемо все перепробувати, бо там щось нове вийшло, там ще щось. Чоловік хоче нове пиво випити, ще там щось нове. Але це не є так, дорогі браті і сестри, важливо в нашому житті. Але справді, читав в одній книжці, що один священик пише, що Господь запитає кожного, чому, коли ти жив, стільки людей помирало з голоду? Бо ти був скупим, бо ти не хотів бачити тих людей, які помирають з голоду. І це є правда. Якщо б ми, дорогі браті і сестри, можливо, розуміли ту важливість добрих діл і важливість допомоги ближнім, можливо, ми би навіть кожен по 10 гривнів, чи по 20, чи по скількись, і ми би могли не одну людину врятувати від голоду. Пам'ятаємо в Євангелії, коли Христос навчав людей, і було 5000 людей, окрім жінок і дітей. І апостоли кажуть: відпусти народ, хай собі куплять їсти. А Ісус каже: дайте ви їм їсти. Апостоли кажуть: у нас 2 риби і 5 хліба, ми не зможемо нагодувати. Христос каже: дайте, принесіть до мене. І так само і сьогодні, дорогі браті і сестри, і колись були голодні люди, і є сьогодні голодні. Христос є Богом всемогутнім, <clears throat> Він би міг сьогодні, дорогі браті і сестри, так подібно, як колись Він годував ізраїльський народ в пустині. Він би міг сьогодні так само і давати манну, давати цей хліб. Але Він сьогодні і в кожному столітті Він звертається до людей: дайте ви їм їсти. І апостоли віддали то, що мали.
А потім, дорогі браті і сестри, вони в кінцевому результаті зібрали скільки? 12 кошів повних хліба і 12 кошів повних риби. Так Бог віддячується тим людям, які є милосердні, які є милостиві, які вміють поділитися з ближнім. Пам'ятаємо, коли Ілля і вдовиця віддали йому останнє. Він каже, в тебе ніколи не забракне нічого на твоїй кухні, на твоєму столі. Так Бог віддячується, дорогі браті і сестри, всотеро, тисячу віддячується тим людям, які стараються в своєму житті допомогти ближньому, бути милосердними і добрими. Також, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо, що сьогодні серед нас більше ходить людей, які, можливо, не потребують від нас матеріальної допомоги. Але серед нас ходить сьогодні дуже багато людей, які потребують нашої духовної допомоги, потребують нашої молитви. Бо сьогодні є, напевно, більше тих людей, які є бідними духовно, які не мають Бога в серці в своєму Господа Бога, чим тих людей, які не мають куска хліба в своєму житті. Тому ми повинні також пам'ятати про цих людей. І наш обов'язок як християн, як людей віруючих, пам'ятати, що ми не тільки маємо себе спасати, ми не тільки маємо дбати про себе, щоб я був в Царстві Божому, але пам'ятати, що ми є всі брати і сестри на тій землі, ми є всі Божі діти, і Господь за кожного віддав своє життя і пролив кров. Тому кожен християнин в своєму житті, дорогі браті і сестри, є зобов'язаний щоденно молитися за навернення грішників. Це є наймиліше діло в Божих очах. Це є найвеличніше і найтаке благородніше, що ми можемо зробити в своєму житті. А це може робити кожен з нас. Нараз ми це забуваємо, нараз ми думаємо, що вже нічого не поможе тому чи іншому грішникові, але це є велика і груба наша помилка. Тому пам'ятаємо, що Можливо, ми не можемо зробити якогось надзвичайного діла в своєму житті, комусь щось дати чи щось інше зробити, але кожен з нас може щоденно змовити: Отче наш, Богородице Діво, за ту людину, яка сьогодні є на дорозі пропасті, за ту людину, яка сьогодні стоїть над прірвою пекла. Це є найбільше добре діло, яке ми можемо зробити в своєму житті. Дорогі браті і сестри, сьогодні перегляньмо і запитаємо себе, чи ми не є людьми зависними, чи ми не є людьми захланними, чи ми не є людьми скупими. Перегляньмо сьогодні в цей день Святого Отця Миколая, запитаємо, чи нема в моїй хаті, в моєму домі тих речей, які мені не належать, яких я, може, забрав, десь нікому не сказав, яких я, може, вкрав, бо не оправдовуємо себе, що так всі роблять. Це є така диявольський обман і диявольська така заманка. Я не вкрав, кажуть, я не вкрав в ближнього, я вкрав країни. Вже все, наша країна і так, дорогі браті і сестри, обкрадена вже з ніг і до голови. Тому жоден гріх в нашому житті не буде мати оправдання. Тому завжди пам'ятаймо, що ми завжди перед Богом ми будемо відповідати за всі матеріальні речі в нашому житті. І якщо ми маємо щось не наше, вкрадене, чуже, ніколи стараємося завжди відшкодувати і віддати ту річ, бо це не наша річ, і вона ніколи не буде нашою річчю. Стараємося жити, дорогі браті і сестри, так, щоб відносно тих речей, що наше, що не наше, кожна річ, яка є в світі, має своє призначення і має свого власника. Не раз ми так робимо, що такими дрібними речами, якимись такими маленькими, так заплямлюємо свою совість і так, знаєте, поводимо себе не так, як би мали поводити християни. Тому молімося і дякуємо Господу Богу, дорогі браті і сестри, за те, що маємо. Ніколи не нарікаймо в своїх матеріальних речах, бо Бог є добрий до нас. І Він завжди нам допоможе, якщо нам щось буде бракувати, Він завжди нам допоможе. Христос сказав в Євангелії: шукай перше Царство Божого, а все інше тобі додасться.
Ви зауважте в житті нашому на людей, які шукають Царства Божого, тим людям ніколи нічого не бракне, бо про них дбає Бог. Вони його люблять, і тим людям ніколи нічого не забракне. А тим, які навпаки шукають перше матеріальне, в них ніколи немає кінця краю в житті і ніколи в житті немає порядку. Бо без Бога ми нічого в житті не зможемо зробити, а в Бога немає нічого неможливого. Тому та людина, дорогі браття і сестри, яка шукає перше Царства Божого, яка шукає, якби виконати волю Божу, якби жити гідно, достойно, Бог завжди є поряд з цією людиною, і Він завжди їй благословляє всіма матеріальними речами, які їй потрібно в її житті. Тому молімося і просімо Святого Миколая, щоб допоміг нам робити добро в нашому житті, навіть з того, що ми маємо, особливо виявляти свою щоденну доброту і любов до грішників, які стоять над прірвою пекла, і дав нам ласку це наше життя коротке прожити з Богом і ніколи не нарікати, ніколи не бути зависним, ніколи не бути захланним, але завжди контролювати своє життя і ніколи через матеріальні речі не заплямити своїй душі, своїй совісті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!